Доброго ранку, друзі, та гарного всім дня. Сонечка вам в душі, незважаючи на погоду. За вікном вночі був дощ. Зараз так виглянула, Мурці їсточки носила. Ну, не знаю, оділася їхати на базар. Я не знаю, чи поїду. Щоб щось таке крайнє, не знаю. Щоб щось таке треба було купувати. Можливо, лучше в Гайворон, думаю, поїду. Там щось більше. Швабра поламалася. Чому мені треба в Гайворон? Поламалася у мене швабра. А без швабри нікуди, треба купити. Що ж я снідаю? Пожарила тобі такого сирничка і кава. Всім, хто снідає, смачної кави. Птиці знов їсти в хліві, бо там не знаю, коли буде погода. Котлетки жаряться. А це вже така тарілочка є пожарених. Тепер буду ще протушувати. Кинула так цибульки, викладаю всі котлетки в сковорідку і заливаю трішки підсоленою водичкою, тому що вони мені ніби трішки недосолені. І все. Протушую, тому що це риба. Ну, що може бути? Риба є риба, хоч вона й з морозилки, але протушу і буде смачно. І тепер отак цибулькою і трішки водички. Часнику не кидаю, бо не люблю. І пече і жога. Пече і жога від часнику. І все, хай протушиться. Я знаю, хвилин п'ятнадцять. Белочка смакує. Вже доїдає, вже доїдає. Любить, любить смачненьке. Як то кажуть, жирки, жирки. Ага. Що ти квітки будеш їсти? Це виняла ці, що обрізала. Думаю, хоче, нехай їсть. Угу. І сидить Мурка. Мурка, ти мені обгадила всю гойдалку. Чого нажерлася? Гм?
Так, так, все провірити ж треба. Ну да, більш смачного нема ніде. Гляньте, як гарно пішли в ход квітки. <laughs> Малину обожнює. Та тут в мене вона під забором, все рівно треба вирубувати її. То мене хай белочка її поунічтожає, а потім вже я буду її унічтожати. Гляньте, як я вибрала цибулю. Зараз нарву цієї гичечки. Та й буде салат. Оце так. Ви що думаєте, де я? Що вдома сиджу? Ні. Їду провірити, чи є синя ножка. Така дорога крута, але тут хоч не мокра, а полем їхала. Ну там знімати нічого не можна було. Там настільки колесом кидало, носило, мокро, що страшне є. Але я їхала. Це ж я так їду до мами, везу котлети. Але думаю, поїду я через поле. І що? І що? Є один. Дивлюся. Тут є такі гарні, повиростали. Ну, а, а це знаєте, оце що росте? Опеньок луговий. В ньому береться тільки шляпочка. Ось сюди вам показати. Оце опеньок луговий. Такий. Ну, він вже старий, тому що знизу вже жовтий. Він має бути такий біленький. Ну, от як за ними не поїхали? Стоять собі, як солдатики, і мене чекають. Такі малюпусінькі, дивіться, які є. Я більше вириваю, а малюпусіньке залишаю. Можливо, через пару днів хтось ще приїде, можливо, я. А такий, звісно, беру. Такий гарнюній. Оцю половину я проїхала, думала, що тут нічого нема. А тепер вертаюся, тому що зустрічаються грибочки. От нема, каже, сядь, Люда, зроби чашку чаю, да, в хаті. Тут усе хтось щось пере. Ага. Тут ростуть. Ну, знаєте що? Оці. Ну я їх не беру. Шампіньйони.
Да, тут хтось їх поперевертав, поперевертав. Такі вже переросші. Я шукаю синю ножку. Таке небо, гляньте, затягнуте, затягнуте. І це ж не пізня пора, я ж з дому в дванадцять годин виїхала. І тут розтолочено. Хай залишається. Дивлюся, дивлюся. Треба дуже уважно за ними дивитися. Чи зір спортився в мене. Замічаю я. Знаєте, тут в пнуті корівки вони перетратували. Так що, можна сказати, вернулася так даром. Але ще хочу глянути під яблунькою оцею. Та й буду їхати до мами. Тому що ще хочу беллочці. Ой, що це тут? Ну, звісно, хтось вирвав. Так викинув. Угу. Люди не розуміють, що це за гриби. Тут я під цією такою креслатою яблунькою була рвала, але нема. дванадцять тридцять. А на дворі ніби вже такий глибокий, глибокий вечір. От така уже осінь. Така глибока осінь, така красива погода, природа. Все жовтенько. І грибочки супер теж. Вже вдома, але поки йшла з прогулянки, дзвонить сестра, ти де? Бо ми йдемо до тебе. Зараз, кажу, заходжу до мами, та й у мами трошки винесла листя у мішках, та й додому. Віддала гриби сестрі, вона каже, ти що, наш ти мені віддаєш? Сама назбирала, мені віддаєш. Я раді позитивних емоцій. А гриби в мене є. На гриби я не голодна, ви ж самі бачите. Ну що, стоїш? Ідеш чи що? Ага, там, там на площадці смаколик. Перед сном смаколик на весь рот.
Ну, дуже ж смачне листя троянди. Ага, ще тюльпани вигризай з землі. Ще й морковку, морковку доїдає. На, ось ще. Щас, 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 на. Ага. Це добре, що осінь. Та й все дозволено. А якщо літо, Белочка, будеш получати за такі діла. Літом це все буде не дозволено. Загнала Белочку, глянула на яйця. І що ви думаєте? А там то ні єдиного. Значить, іду за вітамінами. Зараз буду рвати цю таку ліце, цю кауліцерочку, боже, пшеничку. Буду рвати пшеничку їм. Що ж це? Ні, ні, ні одного яйця. Я знаю, що це вже воно до цього йде. Але ще такого не було. Вчора було два. А сьогодні? Сьогодні ноль. Просто ноль. Нарвала таке відерце. Я же розумію, що кури мають переходювати в цю пору осінню. Вже перестають трішки нестися. День малий стає. Світ виключають, нема так, щоб, щоб трошки їм продлівати світловий день. Бо буває так, що я вечором включала. І потім, коли вже, ну, хоч, хоч би до дев'яти я продливала, вже в дев'ять часов виходила, виключала. А це тут собі нема. Та й це так. Та й будемо <laughs> без яєць. У мене є запас трішки. Так, вітаміни накинулись. Накинулись на вітаміни. Що ж, друзі, приїхала з такої мандрівки. Зробила каву. Світла нема. Хочу вам побажати гарного вечора, хоч і без світла, але щоб він був гарний. Тихої ночі, саме основне. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.